Даю новий алгоритм, як перестати відкладати життя на потім, а починати жити тут і зараз. Або як справитись з прокрастинацією. Малюю лінію з лівого верхнього кута в правий нижній кут. Кругами позначую, від чого мені треба, від чого мені треба позбутися, від чого звільнитися, і що я відкладаю, що треба мені почати робити нарешті. Так, і перше коло це буде починаю початок проявлення. Я перестаю відкладати своє проявлення. Так, ведення соціальних мереж. Я починаю малювати нові алгоритми, щоб пробудувати нові нейронні зв'язки. Я роблю реальні вправи, я виходжу в люди, я дію по-новому, я по-новому себе відчуваю зі стану ресурсу. Я починаю закріпляти це. Так, прокрастинація, я відкладаю початок здорового харчування, здорового способу життя. Я відкладаю кожний день, забуваю, відкладаю кожен день дякувати за хліб насущний, що я живу, що я здорова. Я відкладаю подзвонити дорогим людям і сказати, наскільки вони мені важливі. І поїхали. Я перекладаю, я відкладаю, я відкладаю. Так? Подумайте, що для вас важливо, і що ви відкладаєте на завтра. Я відкладаю робити собі приємне задоволення, робити собі подарунки, радіти життю. Я економлю, я відкладаю, гроші відкладаю, йолки-палки, на чорний день. Уявляєте, що в мене вийшло? Таким чином, ставлю сьогоднішню дату. Сьогодні у нас 14.08.24 року. І ставлю, наприклад, на місяць. 14.09.2024 року. Так, це я зробила. Потім я розкручую свій намір спіралі, дві спіралі. Це моє бажання, бажання почати діяти по-новому. Бажання. Так? І моя відповідальність. Я так само беру крапку, і я відповідальна за свій вибір. Я починаю діяти по-новому. Отакі спіралі розкручуються. І малюнок починає оживати. Все оживає, починає рухатись, дихати. І ця моя прокрастинація, вона кудись улітучується. І мені хочеться вже починати рух до нового свого ставлення, до нових дій і нових результатів. І я бажання, і я починаю діяти, я малюю трикутник реальних дій. Що, наприклад, я готова вже сьогодні зробити по-новому, з нового стану. Буквально. І пишете сьогоднішнє число, 14.08. І для себе, що ви по-новому робите? Як ви у світі себе ведете? Виходите на вулицю і буквально починаєте проявляти себе, робити такі речі, що ви раніше не робили, і кайфуєте. І може ви колись навіть боялись або не могли, або уникали, не знаю що. Так дуже просто подивитися людині в очі, посміхнутися і першим заговорити. Сказати «hello», який ти сьогодні гарний, або яка ти сьогодні гарна.
Хоча б посміхнутися, як не вистачає сміливості заговорити. Але вищий пілотаж, коли ви будете так от до людей ставитись і бачити цю красу, але спочатку ви починаєте цю красу і любов, і доброту випромінювати з себе. Угу. І відчуєте, який прилив сил це вам дає. Ну, це для початку, тому що обов'язково треба зробити якесь закріплення, перший крок. Перший крок до цього нового стану. Може, ви навіть несвідомо цього уникали. І, може, хотіли нових знайомств, щоб вас побачили, почули. А підсвідомо боїтесь проявлятися. Оце буде перший крок до вашого проявлення. Проявлення у світі. Я є. І зараз, коли я є, я беру і малюю таку класну зірку. Я є. Я свічу. Я проявляюсь. Мене видно. Я можу. Це моє. Я виходжу. Я нова. Я кайфую від цього. От. І розпускаємо, і починаємо світити на весь малюнок. Якби ви з цього нового стану, світу, почали проявлятись і заявляти про себе світу. І я давала попередній алгоритм про снобачення. І так само ми дивимось, дивіться, дівчата, що відбувається. Ми дивимось алгоритми, пролистуємо їх, ой, як цікаво, і не малюємо. І відкладаємо, тому що нам здається, ну, я подивилася, цього достатньо, я зрозуміла. Але поки ми не почнемо малювати, реально отак от робити таку от вправу, у нас не вибудується нова звичка, не пробудуються нові нейрони. Тому я вас просто закликаю, надихаю, малюйте, і ви просто себе не впізнаєте через якийсь місяць, два, але треба попрацювати. Бажаєте отримати такий от новий результат, треба діяти по-новому. Так, я зараз даю колір. Даю колір. І мені хочеться почати з зірки, що вона світить наповну. Я дію з цього нового стану. Я зірка. Я сяю. Я можу. Угу. Я хочу такі питання вам задати. Чи думає зірка, що в неї щось не вийде? Ні, не той колір. Чи боїться вона? Чи думає, що в неї щось не вийде? Чи вона просто сяє, тому що вона не може не сяяти? Вона просто є така, як вона є, справжня, відкрита, сяюча. Чи є в зірки якісь страхи? Подумайте і відчуйте, встаньте на цю позицію, що ви така от зірка на небі. І ви є та зірка. Угу. І я зараз піднімаю енергію і збираю ніби бусинки такого намиста початок реальних дій. О, я усвідомлюю, я починаю діяти по-новому, тому що я хочу змін. Я не очікую нових результатів, діючи по-старому, а я починаю робити реальні кроки. Я роблю реальні кроки до своєї мрії.
Як кажуть, програми без бою не здаються. Ті обмежуючі переконання, вони так глибоко в нас сидять, і ми навіть самі не розуміємо, що нас тормозить. Вони дуже глибокі. Але коли я починаю потрохи-потрохи рухатись, так от безпечно для мене, от я починаю безпечно рухатись. Маленькими кроками. Ну, подумаєш, от взяла малюнок, намалювала, от заклала, що я не боюсь проявлятись, не боюсь знімати рілси, не боюсь говорити на камеру, не боюсь, сміливо показую себе. І це непогано, і не так страшно, як я собі думала. А у мене такий колір сердечної чакри, любові, спокою пішов. Це не страшно. Це класно. От зірка. Даю зірці більше любові. Угу. І даю енергії своєму наміру. Буквально намір кожний день робити новий алгоритм, записувати, придумувати, виставляти, ділитись, писати коменти іншим людям, задавати питання, виходити з тіні, проявлятись, консультувати, заявляти про себе, хто я. От я зараз придумала собі таку назву, що я не просто психолог, я нейрошаман. Нейрошаман. І я заявляю про це і сьогодні зроблю шапку в профілі, зміню шапку в профілі і назву себе так, як я хочу, як я себе відчуваю. То, що я роблю, то, що я знаю, не можна в якусь одну галузь помістити, запіхнути, стиснути, я набагато більше. Так само, як і ви. От я зараз таким чином малюю спіраль, яка мій намір збирає ніби в точку. Я розкручувала спочатку, а зараз мій намір по годинниковій стрілці збирається в таку точку, йде концентрація, концентрація. То я звільнялась від прокрастинації, а зараз я збираюсь докупи. Я можу. Я можу, я хочу, і це моє. Я отримаю результат, я отримаю кайф, я отримую задоволення, я отримую енергію, я отримую гроші, я отримую любов, я маю безпеку, я живу в безпеці. Я живу в мирній державі. Ох ти. Ось така от енергія, така робота. І пропоную вам починати проявлятися, виходити з тіні, хоча б починати ділитися своїми роботами, своїми відгуками. Світ не настільки небезпечний, щоб ми боялися жити наповну. Ми для цього і прийшли в це життя, в цьому тілі, щоб пройти якісь уроки.
Я ці уроки проходжу сміливо, з бажанням. От яке в мене бажання є. Класне таке бажання. Воно таке, я дію зі стану «я хочу», я бажаю, а не зі стану «мені треба». Розумієте? Коли в мене прокрастинація, вона тільки виникає тоді, коли мене щось зажимає і обмежує. Мені треба. Угу. А тут от в мене кружочок такий лишився, і я хочу такий стан дитинства дати. Я хочу. Я хочу так проявлятися, я хочу себе так вести, я хочу співати, я хочу танцювати, я хочу морозива, я хочу кави, я хочу спілкуватися. Я це роблю зі стану «я хочу». Ух ти. Я це хацючку опускаю, опускаю. І навіть коли ви не знаєте, чого ви хочете до кінця, представте собі, уявіть на хвилинку, що якась частина, внутрішня дитина, вона знала, і інтуїтивно вона знає, чого вона хоче. І вона чекає. Вона чекає, коли ви почнете так діяти. Не думати, не боятись критики, не боятись змін, а починати діяти зі стану «я хочу». А раз я хочу, то я і можу. Я хочу і я можу. І мені для цього вистачить енергії. Енергії, наснаги, впевненості, підтримки, любові. І я сяю. Моя зірка засяяла наповну. І я сяю. Так. От таке ніби на фоні такого неба я сяю. Хочеться більше такого контрасту дати. Контрасту, що я виходжу з тіні. Я собі дозволяю. І відчувайте. Відчувайте лінію, відчувайте колір. Представляйте, уявляйте, ніби ця енергія у вас починає вже діяти, рухатись. Якщо ви навіть нічого не відчуваєте, все одно процеси дуже глибокі йдуть. Просто розслабтесь тоді і малюйте. І коли будете, частіше малювати, я малюю кожен день і бачу результати на собі, то ви будете бачити зміни в своєму житті, бажані зміни. Тому що це реальні кроки, реальна дія. Не просто дивитися, заглядати, дивитися і типу тішити себе, що ви все зрозуміли. Так воно не працює.
Ну, ніби гарно. Ніби насичено все. Ніби я вже задоволена. Процес пішов, робота зроблена. Малюйте з задоволенням і отримуйте результати. Ні, ні, ще зачекайте, ще одна. Як же я? О, я проведу підтримку Бога, вищих сил, лінії вищого гатунку. Якості. Підтримка. Я не одна, мене чують. О, як сонечко попало. О, тепер все. Тепер все. До побачення, дякую за увагу, па-па.